Розгортання приймально-передавальної станції, з'єднання наземних блоків прийому передачі телеметричного сигналу та прийому відеосигналу з модулем автоматичного орієнтування антени, установка щогли або антенної мачти, розгортання відтворювача та реєстратора відеоінформації та підключення приймально-передавальної станції до нього, з'єднання реєстратора відеоінформації з мобільним апаратно-програмним комплексом, увімкнення пульта ручного керування, з'єднання мотогондоли літака з джерелом живлення, з'єднання літака з джерелом живлення, підготовка катапульти, що включає в себе визначення напрямку вітру і збір катапульти таким чином, щоб під час запуску літака проти вітру не було ніяких перешкод. Перед кожним використанням катапульти перевіряйте усі її складові на предмет пошкоджень для запобігання аварії під час запуску літака. При підготовці місця запуску у комплектації з ВТОЛом визначаємо місце запуску для вертикального зльоту таким чином, щоб по вертикальній осі над літаком не знаходилось перешкод, поверхня місця розташування судна була рівною і були відсутні об'єкти, які могли би пошкодити гвинти мотогондол. Після обрання місця зльоту необхідно визначити напрямок вітру і встановити судно напрямком носом проти вітру. Підготовка до польоту. Для вдалого виконання поставленої місії дуже важливо виконати усі необхідні дії з підготовки літака до польоту. Порядок дій від складання комплексу до готовності зльоту. Розгорніть наземну станцію, зберіть антенне господарство, з'єднайте їх, але не подавайте живлення. Зберіть літак в необхідній конфігурації, не під'єднуючи живлення основної акумуляторної батареї. Увімкніть пульт ручного керування в стандартному режимі, канал газу заблокований, стік газу в нулі, тумблер режиму в верхньому положенні. Увімкніть мобільний апаратно-програмний комплекс, дочекайтесь повного завантаження операційної системи і запустіть Mission Planner. І так, літак лежить горизонтально по польотному. Підключіть бортове живлення від основного АКБ. Дочекайтесь ініціалізації автопілота. Через основний модуль визначаємо номер компорту, проводимо з'єднання літака з наземною станцією через Mission Planner і контролюємо наступні параметри телеметрії. Кількість супутників GPS не менше 8-10, струм та напруга не менше 0,5-1 ампер і напруга 24,5-25 вольт. Спостерігаємо відсутність похилок, тобто відсутні повідомлення про помилки модулів автопілоту. Наступним перевіряємо роботу систем літака. Видаляємо всі попередні логи польотів, проводимо механічну перевірку аеродинамічних поверхонь в режимі FBWA, а також корисне відпрацювання літаком стабілізації при відхиленні його від горизонтального по крену та по тангажу. Проводимо наступні вправи. Тобто нахиляємо літак носом вперед, хвостом назад, крен вліво, крен вправо. І спостерігаємо, як відпрацьовують стабілізаційні поверхні, тобто елерони і хвостові рулі. Наступним проводимо налаштування польотних параметрів. Проводимо калібровку датчика швидкості, тобто трубки Піто. Вона прикривається від впливу вітру, але не закривається герметично. І спостерігаємо дані у вікні Flight Data.